Відкриваю портал в пекло і зізнаюсь, у нас з чоловіком роздільний бюджет. Кожен має свої гроші, а на великі покупки ми скидаємось. І що я вам скажу, дівчата, мати свої гроші і ні від кого не залежати, нікому не звітуватися про витрати просто божественно. В інсті вже колись отримала купу говна, коли розповіла про це. А що думаєте про роздільний бюджет ви? Пиши свою думку в коментарях, підписуйся на канал, а я продовжую. Ми з чоловіком одружені 8 років, дитині 3 роки, і у нас весь час роздільний бюджет. І це найкраще рішення. У нас взагалі не зрозуміло, який бюджет, наче спільний, бо всі гроші спільні, а наче й роздільний, бо кожен сам розпоряджається своєю частиною. Коли двоє адекватних людей нормально заробляють, то питання бюджету взагалі не стоїть. Маємо спільні бізнеси, спільний дім, спільних дітей, спільний бюджет. Ніхто нікому не звітує по своїм витратам. Рішення щодо крупних покупок, типу авто або дім, як і усі рішення щодо бізнесів, приймаємо разом. Питання щодо освіти дітей разом. Решта кожен сам може впоратися. Купівлю трусів ніхто не погоджує. Вірніш, я погоджуюсь з чоловіком, коли купую труси йому, бо самому йому ліньки, але то вже інша історія. В нас теж все розподілено. Він заробляє, а я витрачаю. Бажаю всім такого розподілу. Немає ні звітностей, ні допиту у шлюбі 24 роки.